Привіт, друзі! Український уряд готує підвищення мінімальних пенсій та мінімальних зарплат в 2026 році. Це ж гарна новина, чи не так? Але виникає одне але. А звідки взяти кошти на ці підвищення? З яких джерел їх брати? Сьогодні ми розберемось не тільки по цифрам оцих підвищень, але й скажемо і про реальний стан бюджету країни. Що ж відбувається насправді? Так ось, якщо ми кажемо про підвищення пенсій зарплат, які, можливо, будуть вже змінені з 2026 року, то що ж вони планують? Вони планують, що мінімальна пенсія зросте до 2564 гривень. А це на 200 гривень більше стане мінімальна оця пенсія, якщо брати сьогоднішній нинішній рівень. Максимальна пенсія теж збільшиться, і вона збільшиться аж до 25 640 гривень. Паралельно і мінімальні заробітні плати поступово підвищаться. Тобто 8688 гривень у 2026 році і майже 10 тисяч гривень у 2028 році. Але, чесно кажучи, шановні глядачі, життя в Україні – це не тільки якісь цифри. Бо якщо їх підвищувати, ці цифри, соціальні стандарти, це дуже гарно. Але при цьому всі ви знаєте, що як тільки відбувається підвищення оцих всіх пенсій, зарплат, то паралельно і відбувається підвищення різних цін. Так ось, пенсіонерам і працівникам доведеться стикатися із зростанням цін. Це практика в Україні. Комунальні тарифи також підвищаться. Медичні витрати, хто ходить до аптек, також там ціни зростуть. Тобто не тільки підвищення оцих соціальних стандартів, але й підвищення, умовно кажучи, рівня життя у вигляді різних цін на різні продукти та товари. Тож виникає питання, чи справді це підвищення змінить наше життя на краще? От як ви вважаєте, змінить, якщо дійсно воно відбудеться в 2026 році?
І тут ми підходимо до найголовнішого питання, про що ми казали на початку відео. Звідки уряд візьме гроші? Які джерела? І ось давайте уявимо бюджет України у вигляді великого гаманця. І щоб підвищити оці пенсії, оці зарплати, уряду треба покласти в оцей величезний гаманець більше грошей. А звідки вони їх можуть взяти, оці гроші? Звідки? Ось питання. Так ось давайте скажемо про основні джерела, звідки можна взяти оці кошти для того, щоб покласти оцей величезний гаманець. Перше джерело – податкові надходження. Коли бізнес працює ефективно і чесно, платить податки всі, до державного бюджету надходить більше грошей, якщо це відбувається. Але ж питання в податках. Якщо економіка зростає, надходить більше грошей. Тобто питання економічного розвитку, питання економіки. Економікою треба займатися в першу чергу. Але проблема в тому, що в Україні багато тіньового бізнесу. Розумієте? В тіні гроші знаходяться. І ми неодноразово про це казали. Оце проблема величезна. І оцей сектор тіньової економіки, він не платить податки. Не платить взагалі оцих податків. Боротися з цим дуже важливо, але дуже і дуже складно, щоб побороти оцю тіньову економіку. Її ще ніхто не поборов. Це перший момент, оце джерело. Податкові надходження. Друге. Оптимізація державних витрат. Уряд намагається скорочувати непотрібні витрати. Наприклад, на бюрократію, неефективні програми чи корупційні схеми. Тобто він має економити на чомусь для того, щоб покласти ці кошти в великий гаманець. Якщо знайдуться на чому зекономити, то, відповідно, це будуть додаткові кошти для соціальних виплат. Але треба на чомусь економити для того, щоб взяти оці кошти. Третє джерело – зовнішня допомога і кредити. Україна отримує фінансову допомогу від інших країн. Ви про це добре знаєте. Та міжнародних організацій, таких як МВФ, Світовий банк та інші. І це тимчасове джерело надходжень до бюджету. Тимчасове, бо наші союзники, вони не будуть весь час підтримувати Україну у вигляді коштів. Не будуть. І це тільки допомагає нам зараз тримати ось цей баланс. Оця міжнародна допомога. Але оці кошти, їх же треба повертати. Це ж не просто так вони дають. Їх треба повертати, ці кошти. І ця допомога не безмежна. Колись вона завершиться. Так ось, одне з джерело оце і є зовнішня допомога та кредит. Але вона тимчасова. Четвертий момент. Зміни у податковій політиці. Уряд зможе посилити контроль за великими платниками податків. Боротися з ухилянням від сплати податків. Але податки мають бути справедливими, щоб їх платили. Для цього має бути баланс, щоб податки були зручні для держави і, відповідно, для бізнесу, щоб бізнес сплачував ці податки. Це допоможе збільшити надходження без підвищення ставок. Тобто, треба, щоб відбулись зміни в податковій політиці. Тобто, має бути реформа, податкова реформа. І вона надасть також надходження до бюджету. Водночас це дуже великий виклик для держави в першу чергу. Якщо держава почне витрачати більше, ніж заробляти, то це приведе до інфляції. А це, ви знаєте, що таке інфляція. Це здорожчання товарів, цін на ці товари. А також девальвація гривні може відбутися. Тобто зниження вартості грошей. Тоді люди відчують, що їхні зарплати, їхні пенсії стали меншими, бо вони будуть платити більше за покупку різних продуктів та різних послуг. Тому уряду доводиться балансувати між соціальними зобов'язаннями, які вони хочуть взяти, і фінансовою стабільністю країни. Має бути оцей баланс. А що ж, якщо ми кажемо про ризики, які вони, і можливості для країни та громадян? Що ж може відбутися? Якщо все зробити розумно, підвищення пенсій і зарплат стане потужним стимулом для економіки України. І це великий плюс. Люди матимуть більше грошей, бізнес більше клієнтів, бюджет кращі надходження. Це плюс. Але якщо бюджет не збалансувати, можуть настати кризові часи. Дорожчі товари, про що ми сказали, знецінення грошей, про що ми сказали, і зниження купівельної спроможності. У людей не буде коштів взагалі, щоб щось купувати. Навіть самі найнеобхідніші товари.
І ось заключення після всього, що ми сказали. Підвищення заробітних плат і пенсій, про що планує зараз уряд, це шанс на краще життя. Шанс, це тільки шанс. Але це не диво, а складний процес, дуже складний, і з ризиками, і викликами. І треба це все прорахувати. Оці всі ризики і виклики. І ось, шановні глядачі, що ви думаєте про це? Чи вистачить цих грошей, про що ми сказали? Мінімальна пенсія, мінімальна зарплата, щоб жити гідно пенсіонерам і працівникам. Пишіть у коментарях, ставайте нашим підписником і ставте в першу чергу вподобайки. Разом будемо розбиратися в усіх питаннях. Всім вам дякую і вже до нових зустрічей.